Всім доброго дня! Хочу вам продемонструвати станок для натяжки рамок. Станок ми виготовили самі. Зараз я вам продемонструю, як воно все працює. Дріт ми використовуємо простий, не нержавейку. Багато хто каже, що в таких станках простий дріт не йде, бо він путається. Це все брехня. Можете самі це все бачити. В Ютубі є дуже багато відео з такими станками заводськими. Дріт ми прибиваємо степлером. Дуже упрощає роботу. Тепер дивимося, як воно все працює. Ну, після цього треба руками поправити, бо тому що воно не, ну, не натягує так, як треба. Все. Рамка у нас готова. Підписуйтесь на канал, дуже буде багато відео. Ми маємо свою пасіку, маємо станки, самі робимо вулики, рамки. Стараємося все самі робити. Добре, всім гарного дня.